Київ сьогодні атакували балістичними ракетами, нарахували близько тридцяти збитих П П О, скільки ще там де є не збитих, де попадали, невідомо. А, є певні фотографії, є певні відео, які дозволені. Ми збираємо їх в Телеграм шапці профілю, Ютуб шапці профілю. Якщо ви ще не підписані. <clears throat> Ви знаєте, от дивлячись на все те, що відбувається, розумієш, яке крихке наше життя і як воно в цілому може обірватися в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду. Насправді складна ситуація. Ми розуміємо, що ворог наш має ракет не на два-три тижні, їх багато, і накопичив, і може купити, і вже не приховує наш ворог те, що в цілому санкції він обходить і може налаштувати виробництво, постачаючи необхідні деталі з інших країн різними способами. Ну, ви знаєте, тут дивуватися українцям не варто, коли говорять про те, що а от там обходять е, санкції. Так, е, власне, це роблять деякі громадяни моєї країни. Який би закон не вийшов, е, люди намагаються не виконувати закон, а його обійти. Я маю зараз на увазі не всіх людей, а наших шановних чиновників, наближених до влади. Будь-який закон, який виходить, він е, розрахований на людей, на людей, на звичайних людей, у яких вибору особливо немає. Вони змушені дотримуватись цих законів. А от для обраних, Богом обраних, народом насправді, але вони вважають, що вони Богом обрані, вони шукають способів і методів і знаходять їх, як це все обійти. Тому, коли ці ж самі люди волають на всю Європу, от там, подивіться, там санкції обходять, а в Європі, напевно, знають, як деякі чиновники роблять справи тут, в Україні. Ось нещодавно мені написала одна дівчина, яка пише, що там одне питання їй потрібно <clears throat> вирішити по університету. Вона пише: я зараз в Німеччині, тут, значить, я не можу, тому що тут неможливо порішати. А отам в Україні, у вас, вона пише, у вас в Україні, вона тільки виїхала як два роки, навіть менше, вже вона пише, у вас там в Україні, я знаю, все можна порішати. От оце відношення наше до країни, до е, законів, воно все спровоковане діями чиновників, в першу чергу. Народ виконував би все, якби народ бачив, що всі рівні перед законом. А коли для одних закон, а для інших, вибачте, свої правила і е, знайомий на телефоні, то і народ так само прагне виконувати закони. Ось так і наш ворог. Санкції, да, але знаходять, як їх обійти. Чи правильно це? Звісно, ні. Але такі реалії життя. І не враховувати ми їх, ну, ніяк не можемо. Бережіть себе і підписуйтесь в Телеграм, Ютуб.